А давайте подивимося, що вам хоче сказати загадана людина. Хоче сказати, але мовчить. Давайте подивимось отак. Хоче сказати вам про якийсь приїзд, про дорогу, можливо, про те, що хоче якось до вас проявитися, або запропонувати вам якусь поїздку, переїзд, або свій приїзд до вас. Можливо, також тут мовчить про свою пристрасть, тому що колесниця, сила говорить нам про пристрасть у ваш бік. А давайте подивимося, хто мовчить. Хто мовчить? Ну, це людина, яка з вашого минулого, можливо, у вашому минулому вже були відносини, але ситуація так склалася, що людина може бути на відстані від вас, тому що тут приїзд, а тут колесо фортуни зірка нам говорить про відстань, про те, що до вас треба їхати на колесах. І людина якраз про це хоче сказати.